Усім вітання, друзі, мене звати Андрій. Ви знаходитесь на ігровому каналі Rener Play. Я вирішив записати все-таки третю гру, дозаписати до свого матеріалу. На жаль, не колапс, бо тому що в ній не міняється мова не змінюється на англійську, тому я вирішив пройти портал і все, бо тому що та гра крашиться і все після зміни там мови і все. Коротше, я вирішив ту гру почати проходити, так що поїхали. Це теж крута гра від розробників Valve, яка називається Portal, так що поїхали. Це перша її частина, їх є всього,
Hello, and again, welcome to the Aperture Science Computer Aided Enrichment Center.
три. Бо тому що той є Stories Mill, є того, є Portal Reloaded.
We hope your brief detention in the relaxation vault has been a pleasant one. Your specimen has been processed, and we are now ready to begin the test proper.
Коротше, того. А ми погнали.
Before we start, however, keep in mind that although fun and learning are the primary goals of all Enrichment Center activity,
Так, GLaDOS нам тут говорить. Так. Угу. Я попереджаю відразу, не пишіть в коментарях, що я читер, бо тому що я вирішив, що я ту гру з читами буду проходити, бо тому що то нереально просто робить. Коротше, поки вона балаболить, я пролечу ту локацію просто отак.
serious injuries may occur. For your own safety and the safety of others, please refrain from
І все. Угу. Далі.
Por favor, por donde stand back. The portal will open in 3, 2, 1.
Куб. Так. <coughs> Я пам'ятаю, я бачив, як ту гру грав був мій родич в себе на ноуті в 2012 році.
Excellent. Please proceed into the chamber lock after completing each test. First, however, note the incandescent particle field across the exit.
І все, а питати його, чи піде гра, ну, щось таке, типу.
This Aperture Science material emancipation crib will vaporize any unauthorized equipment that passes through it.
Тому я не грав в ту гру, а бачив лише по ній ігрові відоси.
For instance, the Aperture Science Weighted Storage Cube.
Потім в 2014 році я про ту першу частину забув, пограв другу. Другу ми теж пройдемо.
Please place the weighted storage cube on the 1500 megawatt Aperture Science Heavy Duty Super Colliding Super Button.
Так що ось таке то, друзі. Так, тут портал має бути, наскільки мені відомо. Ага. Так. Так. Я тут буду частіше зберігатись. Ой, хіба не пишіть в коментарях, то що з читами грати не цікаво. Ну, sorry, тут такі головоломки будуть, що вам і не снились. Тому вже вибачте мене, я ту гру був пограв.
Perfect. Please move quickly to the chamber lock as the effects of prolonged To the button are not part of this test.
<coughs> То що Я ту гру був, коротше, пограв аж у 2019 році. <clears throat> І ось таке так ми пішли. У мене вона була в планах, я її ще мав пройти перед цим місяцем, коротше, перед листопадом, але обставини були інші і все. Хотілося трішки нових ігор пройти і все, ну, Ніндзя Гайден там і так далі, і все. Я думав просто, що я сьогодні буду монтажити відео, але настрою не було на монтаж, тому
You're doing very well. Please be advised that a noticeable taste of blood is not part of any test protocol, but is an unintended side effect of the Aperture Science Material Emancipation Drill, which may, in semi-rare cases, emancipate dental fillings, crowns, tooth enamel, and teeth.
<sighs> запишу вже так, ну, настрою не було через те, що в мене відключення світла досі тривають. На жаль, ну вже з понеділка почалися і все. Так, я маю якось іти по Portal Gun. А, мені вже відкрились двері, вона там просто балаболила. Ось та портальна штуковина.
Very good.
Значить, нею користуватися дуже легко.
You are now in possession of the Aperture Science handheld portal device.
Ту гру також можна в коопі грати, але я граю сам.
With it, you can create your own portals.
Тому ось так.
These interdimensional gates have proven to be completely safe.
Проходження по цій грі буде годинне, я також пам'ятаю, що цю гру був проходив Падон.
The device, however, has not. Do not touch the operational end of the device.
Ага, мій друг та колега по ютубу, мій наставник.
Do not look directly at the operational end of the device. Do not submerge the device in liquid, even partially.
Так. Так що ось так то.
Most importantly, under no circumstances should you.
Ага. Так що.
Please proceed to the chamber lock.
Таке.
Mind the gap.
А, я маю портал поставити сюди. І потім все.
Well done. Remember, the Aperture Science Bring Your Daughter to Work Day is the perfect time to have her tested.
Easy. Так. Угу. Так.
Welcome to Test Chamber 4.
Тепер
You're doing quite well.
куб ігри. І де він випав? А, ми могли його на кнопку пришвартувати, але я не так це все зробив, та й ладно.
Once again, excellent work.
По цій грі буде годинне проходження, навіть якщо в мене рубануть світло, гра не буде зависати.
As part of our required test protocol, we will not monitor the next test chamber. You will be entirely on your own. Good luck.
Так що все, бо вона в мене тут іде в 144 FPS. Угу. Так само, як друга халфа, бо тому що вона є. Ця гра є на сорсівському рушії.
І все так. А я маю тут ось так зробити. Ага. Угу. От тобі і очевище. Так. А тепер. Так. Easy. Це просто легко. Я пам'ятаю, я до неї, до тої першої частини був повернувся в 2019 році і був якраз пройшов за один день в 2019 році і ось таке то.
As part of a required test protocol, our previous statement suggesting that we would not monitor this chamber was an outright fabrication. Good job. As part of a required test protocol, we will stop enhancing the truth in 3, 2.
Ну, типу, та гра легка, ну там. З читами то вона легка, а от без читів ні. Отут будуть такі деколи левели, що треба буде ноукліпом просто пролітати і все. Ну я, коротше, десь до години допишу летсплей і все.
While safety is one of many Enrichment Center goals, the Aperture Science High Energy Pellet seen to the left of the chamber can and has caused permanent disabilities such as vaporization.
Тут ігри з атомним шариком. Чекайте.
Please be careful. Unbelievable.
О, є.
You
Subject name here.
must be the pride of.
Ліфт.
Subject hometown here.
Ага. Добре. Ого. І просто мені ще нагадав про ту гру був мій улюблений ютубер Сілард Бро і друг. Та, але ну, я просто буквально вчора в нього подивився проходження по цій грі і нагадався.
Warning devices are required on all mobile equipment. However, alarms and flashing hazard lights have been found to agitate the high-energy pellet and have therefore been disabled for your safety.
Так. Ага, ліфтова платформа має якось працювати. Ага. Ясно.
Good. Now use the Aperture Science unstationary scaffold to reach the chamber lock.
Тепер. Так. Може, ще трошки. І у Падона ця гра була першим відео на каналі, яке було годинне на цілу годину, бо він цю гру заспідранив за годину і все. Я собі уявляю, як воно довго в нього рендерилось, коли в нього не було M2 SSD, бо в нього був ноутбук там якийсь Lenovo.
Який взагалі був офісного типу, і все, який міг GTA 4 на максималках тягнути.
Please note that we have added a consequence for failure.
Тягнути. Угу.
Any contact with the chamber floor will result in an unsatisfactory mark on your official testing record, followed by death. Good luck.
А, раз порталами. Я зрозумів. Та то Фафіндер, от бачите, через що у мене тупняк і я нокліп використовую от в такому випадку.
Very impressive. Please note that any appearance of danger is
Просто Фафіндер.
merely a device to enhance your testing experience.
Ага. Краще так пройти. Окей. Та краще так пройти. Угу. Аби себе не мучити. Ага.
The Enrichment Center regrets to inform you that this next test is impossible.
Далі у нас що тут?
Make no attempt to solve it.
А, поставити то сюди. Бо тому що є поле експропріації, яке, коротше. А що, а де куб? А, куб там. Це, коротше, поле експропріації. Якщо ми куб пронесемо, він розчиниться.
The Enrichment Center apologizes for this clearly broken test chamber.
Тому треба вважати. Ага. Ось так. Ага. Saving. Угу. В цій грі дуже часто треба сейвитись.
Fantastic. You remain resolute and resourceful in an atmosphere of extreme pessimism.
Бо то нереально просто так пройти. Easy. Так, скільки я там пишу? 11 хвилин. Та. Можемо годину позаписувати, та. Окей. Так, тепер мені треба.
Hello again. To reiterate, previous
А, в мене нема двійної портальної кнопки.
forward momentum.
В тому вся проблема. Ага. Угу.
Ага. Опа. То easy.
Spectacular.
Так.
You appear to understand how a portal affects forward momentum, or to be more precise, how it does not.
Так. Мені треба портал сюди поставити. І далі взлітаємо.
Momentum, a function of mass and velocity, is conserved between portals.
Майже. А, то так мало бути.
In layman's terms, speedy thing goes in, speedy thing comes out.
То скрипти все. І прямо в двері. Все. Окей. Добре. Далі.
The Enrichment Center promises to always provide a safe testing environment.
Ой-ой-ой.
In dangerous testing environments, the Enrichment Center promises to always provide
Немає кнопки завантаження. Як я так не налаштував, де клавіатура? Угу. F5, F9 стоїть. А має стоять F7.
useful advice.
Спішив, спішив. Окей. Так.
The Enrichment Center promises to always provide a safe testing environment.
Ага, двійне портальне.
In dangerous testing environments, the Enrichment Center promises to always provide useful advice. For instance, the floor here will kill
Ого. А, я вже знаю як. Sorry, я знов юзану чити.
you. Try to avoid it.
Ось та двійна тепер.
The device has been modified so that it can now manufacture two linked portals at once.
Портальна
As part of an optional test
зброя. Ага, і от тут нам сюди.
protocol, we are pleased to present an amusing fact.
Так, F5 я ставлю.
The device is now more valuable than the organs and combined incomes of everyone in
Ага.
Subject hometown, here.
Я також пам'ятаю, я бачив, був летсплей по грі Portal The Flash Version у 2012 році.
Get to fling yourself. Fling into space.
<coughs> Пробачте. Ще досить в горлі. Того. Так ось бачив був відео по грі Portal The Flash Version, то там все по-іншому. Ага.
Опа. Ага. Ага. Угу. Я зрозумів. То важка загадка. У мене відключилось. Воно не працює. What the what's this? Все працює. А, двері зачинені. Губу закатай. Угу. Давайте. Опять. Ага. Досить цікава гра. Ай. Така релаксивна гра, настільки релаксивна, що я забув сказати, що не забувайте донатити в ЗСУ, щоб я сам записував у відео спокійно, без повітряних тривог.
Now that you are in control of both portals, this next test could take a very, very long time. If you become lightheaded from thirst, feel free to pass out. An intubation associate will be dispatched to revive you with peptic salve and adrenaline.
Також не забудьте після цього задонатити мені на мікрофон, бо перший донат вже є, а треба ще, так що буду вдячний всім. І все, ми поїхали далі. Ну і там підпишіться на ігровий канал, на телеграм-канал та на instagram, бо там багато цікавого. А ми пішли далі. Буває таке, інколи забуваю, що говорю.
As part of a previously mentioned required test protocol, we can no longer lie to you.
Хоча я говорив, ну нічого, ще раз скажу ще раз. Це не завадить, щоб алгоритми
When the testing is over, you will be missed.
зрозуміли. Угу.
All subjects intending to handle high-energy gamma leaking portal technology must be informed that they may be informed of applicable regulatory compliance issues.
Тут тролінг.
No further compliance information is required or will be provided, and you are an excellent test subject.
Ага. Працює ліфтова платформа.
І тут ми граємо не за головного героя, а за головну героїню Чел. <laughs> Якби то дивно
The Enrichment Center is committed to the well-being of all participants.
не лунало. Там.
Cake and brief counseling will be available at the conclusion of the test. Thank you for helping us help you help us all.
Там, коротше, поле, воно не дасть так просто поставить портал. Не дасть. Хі. Не дасть. Ага. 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 І портали навіть зникають. Угу. Це дуже цікаво. Я пам'ятаю, що треба інший вихід. Просто шукати. Ага. Я був правий. Можливо.
Through no fault of the Enrichment Center, you have managed to trap yourself in this room. An escape hatch will open in 3, 2, 1.
Ага. Ось він. Той вихід. Ага. Вибачте, що я так щось задумався, ступив, буває. Угу. Угу.
Due to mandatory scheduled maintenance, the appropriate chamber for this testing sequence is currently unavailable. It has live fire course designed for military androids.
21 хвилину пишу.
The Enrichment Center apologizes for the inconvenience and wishes you the best of luck.
Я думаю, що я ж цю локацію пройду та й закінчу. Ага, тут турелі. Хе.
Put me down.
Хе.
Error. Shutting down. Deploying. Are you still there?
І взяв і таку
Malfunctioning.
фліпнув її.
No hard feelings. Who's there?
Ага.
Target lost.
Системою фліпінга, дивіться.
Hey. I don't hate you.
Ага. Ці турелі були просто роботами, просто їх запрограмували в агресивний режим. Все, я витягнув.
Searching.
Ага. Скинути трикуб.
Are you still there? Good night.
Ага.
Would you come over, please? Critical error activated.
Я можу щит поставити. Ага, і тако. На халяву. Ідеальна ідея. Ага, позносив їх.
Hello.
Так, щит.
Malfunctioning.
Щит. Тихо.
Hiding down.
Хто ще лишився живий? Ага.
Deploying. Hi. Where? Oh no.
Ти даєш.
Target acquired.
Ага, не думав. А та турель, що я її так дістав.
Critical error.
Які ж вони круті, ці турелі.
Who's there? Oh no. I see you. Oh no, please put me down. Time malfunctioning.
Все, попадали. Так, треба F5 тикати.
Well done, Android. The Enrichment Center once again reminds you that Android Hell is a real place where you will be sent at the first sign of defiance.
І їхати ліфтом в наступну локацію. Та це легкотня, ну, навіть справиться. Навіть того. Бо бачите, деколи легкі рівні підкидує гра, а деколи найважчі такі, що треба, тут така читами користуватися, щоб не ламати собі голову.
The vital apparatus vent will deliver a weighted companion cube in 3, 2, 1.
Так, пу-пу-пу-пу. А де вихід з рівня?
Зрозумів? Ага. Добре. Добре.
The experiment is nearing its conclusion. The Enrichment Center is required to remind you that you will be baked, and then there will be cake.
Ага, нам тепер сюди, я пам'ятаю. Це так, скільки я вже пишу? 25 хвилин. Ну, якраз того дійдемо і закінчу. Ага, бо гра нереально затягує. То ми вже вийшли за лаштунки. Ні, не в Backrooms, а просто. Бляха. Підвох. Двері закриті. Ага, радіація. З Half-Life. Ага. Десь треба понизу йти. Я тут вже був, мені сказали сюди йти. Треба добре покумекати, значить, головою. Давайте. Тут двері відкриваються лише коли є ручка. Ой, себто дверна клямка. Значить, нам не сюди. Нам, походу, туди. Вроді, ні.
Аж сюди. То зламали мозок. По-моєму. Та. Чекайте.
Well done. Be advised
Та, сюди. Заплутана просто локація.
that the next test requires exposure to uninsulated electrical parts that may be dangerous under certain conditions.
Дуже заплутана.
For more information, please attend an Enrichment Center electrical
І того, скільки ми рівнів пройшли. Ага. Перед фінальним має рівень відкритись.
safety seminar.
Ну, я зараз закінчу весь передфінальний рівень. Добре. Окей. Зараз закрию. Тоді. Добре, друзі. На цьому я закінчу своє сьогоднішнє проходження по грі Portal. Ви були на ігровому каналі Rener Play. З вами був я, його ведучий Андрій. Бувайте, папа. Ми ще зустрінемось. Бувайте, па.